Наближається перше вересня. Напередодні свята ми запитали перехожих, чи пам'ятають вони свою першу вчительку і які були перші шкільні роки.
Я взагалі-то навчався в третій школі. Да, і у нас перша вчителька була Марія Павлівна. Характерне те, що от діти її дуже любили. Перша вчителька була мені зразком для по всьому життю.
Звісно, пам'ятаю, перша вчителька – це Валентина Штепура, це наша друга мама, це наш шлях в таке дитинство, але все рівно вже не таке, як ти вдома, тому що це мама, яка розкаже, як жити в школі, передасть якісь основи доброти, взаєморозуміння. І, як на мене, якби не було, власне, цієї людини поряд, ми б не сформувалися як особистості, тому що, хоч ми маленькі, ми прийшли в школу у шість-сім років, але вже тоді заклали те, з чим ми формуємось уже як дорослі.
Звать?
Ольга Іванівна.
А звідки?
Ну, вона сама стара ще.
Ага.
Я з Таращанського району вчився там.
А от шкільні роки початкової ланки пам'ятаєте?
Ну, звісно, як.
Перший клас.
І перший клас.
Яким він вам?
І, і вірш той був.
А який вірш? Згадаєте?
Яблука медові, груші запашні. <laughs> Розказував. Передаю привіт своїй першій вчительці Ольгі Іванівні.
Так, звичайно, Голуб Світлана Вікторівна з десятої школи. Передаю їй привіт і вдячна за її знання, турботу, натхнення і бажаю їй тільки міцного здоров'я і довгих років життя.
Світлана Геннадіївна, а десята школа.
Десята школа. Пам'ятаєте свою першу вчительку?
Звичайно, пам'ятаю, я її ніколи не забуду. Анастасія Дмитрівна Сосниці.
І сосни.
Що запам'ятала я? Нас вона вчила писати. Спочатку карандашем писали, палички, нолики, а потім наводили чорнилом його. Вона до кожного майже підходила, кожному показувала, така ласкава, не кричала ніколи нічого, щоб вона така була зла чи що ні. Дуже гарна була вчителька в мене. Дуже.
Як її звуть?
Світлана Миколаївна. Рівненська область, Дубнівський район, село Смига.
У мене була не перша вчителька, а перший вчитель. Звали його Іван Степанович. Він своєю машиною мене з сестрою забирав на навчання. Коли підучка була, і ще в перший клас не ходила, перед школою підучка два тижні була, він приїжджав додому і нас забирав машиною, привозив у школу. Це школа була Корюківський район, село Хотіївка. Там була невелика школа, дев'ять класів.
Оля Івановна, Хотинь вроде.
Вертіївська середня школа імені Михайла Кирпоноса.
Мась Тамара Петрівна, вчителька початкових класів Боршенської початкової школи, яку я закінчила. Пам'ятали, що настільки поважали, вважали за честь зустріти її біля ганку школи і піднести сумку до учительської. От ви знаєте, настільки була щира повага. І завдяки саме їй я пішла у наш педагогічний інститут.
Я починала навчатися в ЗОШ номер два в місті Ніжині, зараз це гімназія номер два. Вчительку, звичайно, пам'ятаю, це Тіна Хомінічна. Був перший Б-клас, вона настільки подобалася, я була закохана в неї, тому перша моя професія – це вчитель початкових класів.
Це була Ірина Максимівна. Школа номер дев'ять, середня загальноосвітня школа номер дев'ять. Вона жила навіть в моєму будинку, де ми проживали з батьками. Вона була вже така жінка у віці, з великим досвідом педагогічним.
Моя перша вчителька Хоменко Надія Леонтівна. Це вчителька, яка привела мене в перший клас на рідній моїй Борзнянщині. Дуже добре пам'ятаю свій перший клас, коли ми в першому класі писали ручкою з пером і з чорнилом, то е, я завжди ходила з великими бантами, і вона мене вчила, як треба поводитися з чорнилом, як треба поводитися з пером, щоб не обмазати білий фартух і бантики. І це мені от щось запам'яталося на все життя.
Коли мене вона навчила писати букву Ч. Я пам'ятаю, як вона придавлювала мої оці пальчики, і я дуже плакала. Це зараз е, учні, ну не знаю, скільки вони багато пишуть чи ні, а ми по одній буковці писали по три сторіночки. Якщо воно десь не так, то будемо іще раз, декілька разів повторювати. Тому я її дуже пам'ятаю, Галину Володимирівну, дай Боже їй здоров'я, бо я знаю, вона ще живе. А, але я їй вдячна. Вдячна, тому що, можливо, десь воно по-дитячі було образливо, це зараз я розумію, як уже доросла жінка. Але саме такі вчителі, вони справжні наставники і по-справжньому прививали любов, любов до книги, до письма і взагалі любов до нашої батьківщини, до матері, до батька, до старших людей. Тому я їй дуже-дуже завдячую, бажаю їй здоров'я і мирного неба над головою. Я навчалася ж у трьох школах, тому перша моя школа була це Погребська початкова школа, звідкіля я й родом. А далі в мене Лустівка, а далі Лосинівка.
А ви пам'ятаєте свою першу вчительку? Я пам'ятаю, це Логвин Марія Миколаївна з Черняхівської середньої школи. З вами були Валерій Кічко і Тетяна Марченко.